Hello! Сьогодні в нас нестандартне таке включення. Ми сидимо ось в такому автомобілі. Потім я покажу, що це. А чому? Тому що, як ви знаєте, ми займаємось не тільки Америкою, да, ми займаємось перепродажем і автовикупом автомобілів в Україні. Але Америка – це основне направлення, яким ми займаємось. І сьогодні нам приїжджають автомобілі, які ми зараз будемо зустрічати, так що сидимо, чекаємо евакуатора. Як тільки він приїде, я вам зразу покажу, що ми купили і що нам доставили. Вже музику, тому що щоб нас не заблочив YouTube. А ось і автомобіль, який ми купили. Зараз ми вигружаємо його, заганяємо в гараж і будемо дивитися і дефек- дефектувати його. На це апарат. Для вас пройшла одна хвилина, а для нас пройшов один день, тому що ми вчора ще загнали її е, в бокс, де вона буде ремонтуватись. Ну, як ви бачите, там нема чого робити толком. Подивилися на ципок, наскільки витків вийшов натяжник. Власники вага мене зрозуміють, да? Ось, натяжник вийшов на чотири витка, заміна при шести, можна ще їздити. Е, давайте тепер по пошкодженням. Саме основне пошкодження у нас пройшло по задній частині. Як ви бачите, кришка багажника ціла і вона відкривається, тому що полка, значить, не пішла. Це саме головне, дивіться, вона відкрилася, вона закрилась, все добре. Фонарі залишились цілі, кріплення ціле. Саме основне, зазор, як ви бачите, він ідеальний, нічого тягнути не потрібно. Зараз що ми робимо? Ми знімаємо задній бампер, дивимося, що з підсилювачем. Ну, я так підозрюю, що з ним все нормально. Саме головне замінити абсорбер, задній бампер в зборі, відремонтувати вихлопну систему, і автомобіль їде на покраску. Ще у нас є пошкодження по передньому бамперу. Ось таке. Ну, пайка, покраска. Все. Автомобіль є в таких точках, але насправді просто помальовано, але, як бачите, нічого немає. Ні тут, ще ось тут помальовано. Тут є царапина, кстати, яка сполірується. Ось тут помальовано, але тут також нічого немає, ні царапин, ні нічого. Що у нас по салону? Ось такий кожаний салон. Ще спереді показую. Ось таке незашарпане сидіння водителя. А що тут ще дивитись? Тігуан є Тігуан. Машина насправді мені дуже подобається. А тепер що? Хвилинка красивих кадрів.
B K Born. It's good. Really bossing up now, pushing foreigns round the town. Girls just love when I'm around. I don't gotta make a sound. I can't hear a hater talk. In the background at the lounge, I be up in V I P with my sneakers on the couch. My mama said that I'm a clown. I can't do this shit at home, but tonight I'm feeling grown. Only got one life to live, just can't settle how it It's more, more than what it is. Yeah, yeah. I'ma be the biggest out. I'ma make this shit known. I remember blowing speakers in my mother.
Подивились красиві кадри. І що, заганяємо в бокс, починаємо розбирати. Будемо показувати, як ми розбираємо, що ми робимо, як знімемо, покажемо, що з нею з-під бампером уже. Ну, тобто весь процес ремонту ви побачите. Ну що, погнали розбирати. Ви бачите, підсилювач цілий. Ну, тобто в нього є мінімальна деформація. Ми його підтягнемо легенько і е, замінювати не будемо. Тобто я не бачу сенсу його замінювати. Зараз ми знімаємо ще бампер, дивимось на полку, а потім будемо приймати рішення, що далі.
Like, bitch, look at me now. Moonwalking in the streets. Can't nobody flex like me. Only got one life to live. Just can't settle how it is. It's more, more than what it is. It's worth more than what it is. It's worth more than what it is. It's worth more than what it is. Yeah, yeah.
Так, що у нас по удару? Рихтувати нічого не потрібно, як ви бачите. Показую. Ціле. Отут є невеличка вм'ятина. А, вона і тут є. Тоді взагалі нічого рихтувати не потрібно. Накидаємо нового бампера і погнали. І так, пряме включення. Вчора забрали бампер, вже не знімав, як забирав, тому що дуже спішив. Сьогодні почали встановлювати. Зараз встановили вже катафоти. Один ми купували новий, цей залишився старий, туманки залишились старі. Бампер зібрали. Бампер складається з двох частин. Одна частина, яка йде в колір автомобіля, нижня частина — це у нас структова. Вона структурована, вона не краситься. Тобто цей покрасили, цей просто встановили, да і все. Зараз перенесемо всі ось такі кріплення, ось такі кріплення, переставимо їх і вже накинемо. І по вихлопу вже замовлені кріплення. Кріплення прицепимо раз, кріплення два, його прицепили, все, автомобіль їде на покраску. Все, накину бампер, потім поїдемо, познімаємо і покажу вам, як автомобіль виглядає здалека, помиємо його, чуть-чуть відчистимо в салоні. Ну, тобто, все згодом. Чекаємо.
Добрий раночок. Сьогодні для вас день третій, для нас це день п'ятий уже, мабуть. Ми їдемо вже ставити Тігуан на облік. Вчора поставили бампер, зробили сертифікат. Сьогодні поставимо на облік і завтра відвеземо вже на малярку його, буде займатися наш товариш. І я вам відео обов'язково його покажу, залишу його контакти. Якщо вам потрібна якісна покраска автомобіля, звертайтесь до цього хлопця, він дуже якісно працює, дуже якісно робить, дуже подобається. Всі автомобілі, які в нас є, ми красимо в нього. Пройшло пару годин, і ми поставили вже цей Тігуан на облік, заїхали, помили і будемо віддавати вже на покраску. Як ви бачите, нічого так вийшов тігуанчик. Правда, він ще з заднім бампером, який не покрашений, тобто не повністю має вид, але не зможу вам показати його після того, як е, ми його покрасимо, тому що клієнт забере зразу від маляра е, машину. Але це ми вам щойно показали, і зараз буде ще обзор, і скільки він получився вже в Україні на номерах. І це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року випуску, який, забіжу наперед, вийшов дванадцять тисяч доларів під ключ. Ви скажете, ух, та не може бути. Ні. І справді вийшов дванадцять тисяч доларів. Ми його купили із США на Копарті на закритому аукціоні за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. На закритому аукціоні, це тобто не всі мають доступ до цих аукціонів. Є відкриті аукціони, є закриті. До закритих аукціонів мало хто має доступ, ми маємо. І що я вам скажу за цей автомобіль? Він мене насправді дуже вразив, хоч я і сам власник ВАГа, як ви знаєте. Е, якщо не знаєте, ось наш Instagram, TikTok, там ми розповідаємо, які ми автомобілі купуємо, на чому ми їздимо, купуємо, продаємо, все там. Тут виходять ві-, відео, ну, раз в місяць, тому що насправді немає часу, вибачайте. І що я вам скажу? Він дуже комфортний. В першу чергу, що мені сподобалось, це шумоізоляція. Да, у німців хороша шумоізоляція, але тут я здивований. Це перше. Друге, ми зараз перейдемо в салон і я вам покажу, що там є в салоні. Я вам скажу, що в цілому все так, як у німців. Але на цей пробіг, який тут сто п'ятдесят тисяч кілометрів, він зберігся і він майже ідеальний. Що сидіння, що руль, що ручка А К П П, вона в ідеальному стані. На цьому автомобілі ми побачили, що їздила дівчина, е, з твариною. Там дев'яносто відсотків людей їздять з тваринами, як ви бачите, по коврикам і по сідушкам, які приїжджають з Америки. Що тут ще є? Екран мультимедії вже з сенсором і блютузом. Підігріви сидінь, Кондиціонер, функція старт-стоп і безключовий доступ також. Шкіряний руль, дуже зручний, мені дуже сподобався. Автосвітло, датчик доща, автозатемнення зеркала, електроскладування і підігрів зеркал. Да, ви скажете, да нічого особливого. Ні, особливе те, що він зберігся і він як новий. Ви зараз, може, бачите, що тут щось може грязне. Ні, це тінь падає. Ну і чуть-чуть грязнуватий, тому що клієнт не захотів робити хімчистку, тому що по факту вона тут не потрібна. Потрібно заїхати на мийку, вологою ганчіркою протерти, і буде все добре. А я знаю, що зараз у вас в голові. Що бампер не в колір автомобіля. Я вам скажу, да, ви праві. І в чому ситуація? Тому що цей автомобіль після покраски просто поїде зразу до клієнта. Ми його вже навіть не зустрінемо. Але ремонтували, рихтували, знімали бампер, як ви бачили перед цим, самостійно, ось цими руками. Да, багато хто скаже, що потрібно, щоб займалися спеціалісти цим. А по факту тут нічого страшного не було. Ми можемо це зробити своїми руками. І дехто ще скаже, що це якби там, ну, непрезентабельно, ще там щось. Я вам скажу так, що це в плюс нам в голову, а особисто мені, що я розбираю і бачу, наскільки був тяжкий удар, що він за собою міг потягти і так далі. Тобто цим ми більше пізнаємо удари і що вони за собою могли потягнути в автомобілі. І це нам дуже великий плюс. І так, цей автомобіль поїде до клієнта вже е, після покраски, тому що красити буде чоловік, з яким ми працюємо і довіряємо йому як собі, тому що ми в ньому впевнені. Він красить дуже-дуже якісно, дуже красиво. Я вам зараз вставлю е, декілька фото-відео після покраски, а ви самі вирішуєте, якісно чи ні. Але Audi, яка буде зніматися ось незабаром, красилась також в нього. Всі мої автомобілі красились в нього. І деяких наших клієнтів автомобілі красились також в нього. І ще з приводу контенту. Відео на YouTube виходять дуже рідко. Це раз в місяць, може два рази в місяць вийде, тому що немає часу. Ось є ссылка на наш Instagram і на наш TikTok, де ми кожного дня показуємо, що ми робимо, як ми торгуємо, як ми купуємо. Будь ласка, підписуйтесь, там набагато більше контенту і він є кожного дня. І зараз саме основне, чим закінчиться наше відео. Якщо ви бажаєте привезти собі автомобіль із США, не знаєте через кого, ми з радістю допоможемо вам це зробити. Я залишаю ссылки на наші всі соцмережі, на наш сайт, на наші отзиви, де наші клієнти залишають наші відгуки. Ви можете звернутися, ми з радістю допоможемо вам купити автомобіль, доставити або навіть проконсульту-, проконсультувати вас по пригону автомобіля із США.